Коли ми йшли до замку, ми звернули увагу на ось таку, ось такий от ресторан. Це австро-угорський дім, відновлений родиною Панових у вісімнадцятому році. Ми вирішили зайти сюди, чи випити кави, не знаю, подивитись, щось зараз замовимо. Зустрічає на вході ось такий от гусар, воїн. Проходимо ми з вами в цей ресторанчик ось таким от вузьким двориком. З правої сторони можемо бачити таке оздоблене, така стіна, як в фортеці, таким камінням. Знизу е, виставлена стежка з старої бруківки, лавової породи, як і все тут в Угорщині, на Закарпатті. Тут можемо бачити старі картини. Все в стилі Австро-Угорщини, друзі, такому витриманому. Заходимо, ось такий от мальовничий дворик, залитий сонцем. Оздоблені стіни декоровані старим посудом керамічним. І тут такий комод розмальований. Також видно, що старовинний.
Тато не хоче.
І проходимо, друзі, ось такий неймовірний заклад. Дивіться. При вході зустрічає нас такий чолов'яга.
Дворецький.
Дворецький, так. Давайте розпочнемо з основної зали. Тут не присідають. Доброго дня. Тут можна замовити, замовляти. Проте це така робоча зона. Дуже гарно, в гарному такому стилі, теракотові стіни, такий старенький музичний інструмент. Друзі, просто такий столик, де представлені такі наливочки. Перша зала, де відкривається е, вид на мури Ужгородського замку. Всі меблі такі дерев'яні, видно, що старовинні, друзі. Дивіться, яка різьба по дереву, просто неймовірна. Франц Ліст. Це, напевно, той, хто тут проживав. Старезна, старезні пазли з картою. Все гарно прикрашено, гарно оздоблено, друзі. І тут ще одна кімната.
Такий музей.
Та, це ресторан-музей. Меблі просто неймовірні, друзі. Тому що дивіться, яка це на грам-пластинки патефон, та?
Дивіться, який посуд. Зверніть увагу, друзі, наскільки деталізовано промальований малюнок на меблях, як воно все зображено. Ось такі комодики старовезні, друзі, просто неймовірна краса, старі вікна прикрашені старими такими фіраночками. О, такий годинник, це як в Одесі ми бачили, да, на тому староконному ринку.
Ну, не такі, це взагалі якийсь витвір мистецтва.
Це також та, він такий дуже багатий на різну різьбу. Тут можна розгледіти дуже багато різних
Це машинки,
таких малюнків, візерунків. Та друкарська машинка, стара корона, касовий апарат є, посуд.
касовий апарат.
Це окрема тема, просто я не знаю, я в захваті від тих кольорів і барв, які є.
І дитячі люльки.
Дитяча люлічка, одна, друга. Такі вишиті картини.
І що ми хотіли вам сказати і забули. А, перед тим, як їхати в Ужгород, є такий ку ар-код,
Ага, так, тут ви можете ознайомитися зі всіма такими туристичними місцями і ресторанами, маршрутами, які вам варто було б відвідати.
що відвідати, куди сходити, там є все.
Що відвідати?
І якраз на цей ресторанчик ми дивилися, але ми трошки не пішли, не знали, де він, і якось...
Не знали, де він є.
Але зараз ми подивимося меню, щось собі замовимо.
Ну що,
Але це...
дуже атмосферне місце, гарно, ми дивимось меню, замовляємо і все вам розкажемо і покажемо далі. Ну що, друзі, ми замовили собі, так як ми ще ситі, нас тримає сніданок.
Але тут ми дуже хотіли щось
Але так, після того, як ми зайшли сюди, ми дуже захотіли все ж таки щось замовити собі. Замовили собі по лимонадику, тому що кава також ще тримає. Олександра з десертів замовила собі такий десерт захір.
захід.
Я собі замовив таку галушку по шом-, шомлойськи.
Чисто угорський десерт.
Та, я хотів таки спробувати е, щось з угорської кухні. Кирюха тримає сили для суші.
Він дуже хоче суші.
Так, тому ми смакуємо, друзі, і відправляємось далі. Куди ми поїдемо, що ми побачимо, це ми ще самі не знаємо.
Ми тільки здогадуємося.
Проте здогадуємося. Ось так воно виглядає зсередини, там безквітний коржик такий, з якимись фруктами, зверху, я так розумію, вершки. Ну що, друзі,
Лимонади супер.
ми смакуємо.
Ну, а
Як тобі захір?
смачний, як захід.
Смачний, мокрий, з такою кулькою морозива, полито шоколадним топінгом.
Угу.
Дуже гарно, друзі, в такій от атмосфері їсти якісь такі угорські смаколики. Так як це робили тут ще декілька століть тому. Ну що ж, а ми їмо. Далі буде, залишайтесь з нами. Що, друзі, ми виходимо, ми розрахувалися, поїли, посмакували смаколиками,
Десертами.
тими десертиками, і наш рахуночок склав сімсот тридцять гривень. За таку от,
Три напої і два десерти.
та, за такий атмосферний сніданок це просто невеликі абсолютно гроші. А ми з вами рухаємось далі. Ми плануємо відвідати таку, е, поспішаємо, тому що ми хочемо відвідати е, ротонду, про яку мало хто знає.
Поспішаємо.
Вона датується ще дев'ятим-десятим століттям. Звідки вона взялась, хто її збудував, е, ніхто достеменно не знає. Там читається слід італійських художників, які малювали фрески. І для того, щоб це встигнути, ми хочемо просто трошки поспішаємо, бо не встигаємо по часу, нам треба ще дійти до автомобіля. Тому, друзі, залишайтесь з нами, буде цікаво. Ми рухаємось далі.
Поїхали з нами.